Автоматичний детектор валют PRO MONIRON DEC MULTI. Дана модель запрограмована на обробку трьох валют – гривня, долар, євро. Детектор перевіряє автоматично банкноти за наступними параметрами: інфрачервоні мітки, ультрафіолетові, магнітні, спектральний аналіз фарби та геометричні розміри. Ось таким чином виконується перевірка. Якщо, зверніть увагу, банкноту покласти до лівого краю або якось з перекосом, то вона буде проходити з помилкою. Обов'язково до правого краю рівненько прикладаємо банкноту. Ось якщо неправильно покласти, то буде з помилками проходити. Так само, якщо якась підозріла банкнота, то вона теж буде проходити з помилкою. Ми можемо розвернути її і іншою стороною спробувати ще раз спустити на повторну перевірку. Ось таким чином рівненько складаємо і все гарно, справно працює. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією 12 місяців. Посилання на наш сайт з карткою товару та актуальною ціною залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляди.